Так, ну нам ще залишилося ще пів рядка пройти, то ролі не грає. Я хочу показати, оце я показав, як я копав картоплю. Так, кажуть дуже часто, особливо в Фейсбуці пишуть, не вірю я, що після грохотки не залишається картопля. Проводимо експеримент. Я не порпаю, я чисто беру тільки зверху картоплю. О. Ну, в цьому році паршиво вибирати грудки і картопля мокра. І ще вона трошки розрослася. О. Так, кусочок є. Достатньо, так, а тепер дивимося. Ось, почали розгортати. Одна. Це я коли вибирав, то не розгортав. Бо коли я взагалі вибираю, то я трошки розгортаю. Ось друга манюнька. <laughs> Ну, якщо це вважати, що це картопля. Ось. Оце врізано це все. Оце все, як ви бачите, я то вважаю, що це вже не така проблема велика, що таке осталося. Але ж я вибирав тільки зверху. Дай, щоб трошки було сухіше, то взагалі б ні одної б землі не осталося б. Це якщо не розгортаючи. А коли вибираєш, просто йдеш, отакого підряд йдеш, рукою провів сюди. О, Отако. Тільки провів. Це не треба, як після дельфіна, порпатися в землі, вона присипається туди-сюди. Ну, робіть висновки самі. Ми переможемо. Слава Україні!